У місті настав тривожний ранок. Пожежна машина вже готова виїжджати. Пожежна машина виїхала з депо і мчить просто в центр міста. Шпілька допомога вже поспішає за пожежною рятувати тих, хто потребує турботи. Поліція вирушає слідом, аби тримати порядок і допомогти рятівникам. Разом вони мчать крізь місто. Справжня команда рятівників. Попереду знімається дим. Небезпека зовсім близько. Будинок у диму. Полум'я вирує, а на даху маленький котик у біді. Пожежна машина спрямовує воду у вогонь, і драбина тягнеться до котика. Швидка допомога розгортає носилки і готується допомогти тим, хто постраждав від диму. Поліція перекриває дорогу і тримає порядок, аби рятівники могли працювати спокійно. Драбина підіймається все вище, і котик вже бачить, що допомога близько. Вогонь слабшає під натиском води. Шлях до котика стає безпечнішим. Пожежник підіймається драбиною все вище, і котик вже бачить свого рятівника. Рятівник простягає руку. Ще мить, і котик буде в безпеці. Котик рятований віло надійних руках свого героя. Рятівник обережно спускається вниз. Котик знову в безпеці. Котик знову вдома у теплих руках свого господаря. Олем'яз згасає, небезпека минула. Люди дякують своїм героям. Без них місто не було б у безпеці. Пліч опліч стоять рятівники. Пожежна, швидка і поліція. Оговтується після пожежі, але тепер усі в безпеці. Останні іскри згасають. Рятівники завершують свою роботу. Швидка допомога піклується про людей. Усі отримують необхідну турботу. Поліція відновлює рух і повертає місто до спокою. Господарка дякує рятівникам. Її улюбленець знову вдома. Разом вони справжні герої, які дарують місту спокій. Місто знову живе у спокої. Рятівники виконали свою місію. Рятівники вирушають назад на свої бази, готові до нового виклику. кожен рятівник повертається на свою базу, щоб відпочити після важкої місії. Пожежна машина повертається додому, щоб бути готовою до нового виклику. Швидка допомога повернулася в лікарню, завершивши свою місію. Поліція повернулася на базу. Готова стати на захист міста знову. У своїх базах вони відпочивають, але завжди готові вирушити знову. Вечір приніс місту спокій. Життя знову тече мирно. Разом вони сила, що береже місто у будь-яку годину. Ніч опустилася на місто. Спокій панує під зоряним небом. Навіть уночі рятівники на поготові, адже місто довіряє їм свій спокій. Під зореним небом місто спочиває. Воно знає, що його бережуть. Новий день народжується над містом. Життя триває у спокої. Новий день почався, і рятівники вже готові вирушати на допомогу. Лунає новий виклик. Рятівники знову поспішають у дорогу. Рятівники мчать вулицями. Їхній шлях завжди веде туди, де потрібна допомога. На перехрестях усі зупиняються. Дорога належить рятівникам. Мчать рятівники через міст. Жодна перешкода не зупинить їх. Небі знову здіймається дим. Нова небезпека чекає на рятівників. У районі панує хаос. Будинок у вогні та рятівники вже на місці. Потужні струмені води врізаються у полум'я. Вогонь відступає. Медики працюють невтомно. Кожен постраждалий отримує допомогу. Поліція бере ситуацію під контроль. Порядок і безпека понад усе. Пожежники підіймаються на верхні поверхи. Треба впевнити, що всередині нікого не залишилось. Пожежник зазирає всередину квартири. Він має впевнитися, що там нікого не залишилось. Рятівники дають сигнал: у будинку нікого не залишилось. Пожежники згортали обладнання. Робота була виконана. Місто дякує своїм рятівникам. Вони знову подарували спокій і безпеку. Разом вони — одна команда. Завжди готова захистити місто. Місто спочиває у спокої. Рятівники завжди поруч, аби берегти його. Венестей спокій звучить пісня про тих, хто рятує. У кожному руці відвага. У кожному кроці єдність. Разом вони творять диво, рятують життя і дарують спокій. Їхній шлях завжди веде вперед. Туди, де потрібна допомога. Місто спить спокійно, адже знає, що його рятівники завжди поруч. У глибокому лісі розпочалася страшна буря. Вітер хитав дерева, дощ заливав стежки, а блискавки освітлювали нічне небо. Звірі тікали й ховалися, адже стихія принесла з собою велику небезпеку. Стихія не зупинялася. Вітер. Ламав гілки, а зливи перекривали лісові стежки. Одне з одним падали дерева. Одне з них перегороділо стежку і перекрило струмок. А вода почала розтакатися по галявині. Буря ставала все лютішою. Навіть найсміливіші звірі шукали укриття, третячі від страху перед стихією. Небо розривали блискавки. Грім лунав на весь ліс. Олень, зляканий гуркотом. Тікав у хащі, шукаючи безпечне місце. Дощ не припинявся, вода розливалася всюди, пташки тіснилися під гілками, сподіваючись пережити страшну ніч. Степія руйнувала все на поло, дороги розмивало. Каміння скочувалося зі схилів, а стежки зникали під бурею. Серед хаосу маленькі тварини опинилися у пастці. Білочка метушилася між стовбурами, намагаючись втекти від води та громад. Пташки кружляли в небі, шукаючи порятунку, але буря не залишала їм жодного шансу на спокій. Коли буря стихла, ліс уже не був таким, як раніше. Дороги зникли, стежки перебродили дерева, а струмки перетворилися на річки. Коли буря вщухла, на допомогу лісу поспішив синій кран. Він вирушив у дорогу, щоб стати першим серед ряд. За трактором рушила червона вантажівка. Вона везла все необхідне, щоб відновити ліс. Третім рушив жовтий кран. Його сила й точність стануть незамінними серед зруйнованого лісу. Останнім вирушив помаранчевий екскаватор. Його ковш допоможе розчистити важкі завали. Разом машини вирушили в дорогу. Попереду чекав зруйнований ліс. Машини дісталися до краю лісу. Попереду чекали завали і важка праця. Першим дорогу прокладав синій трактор. Йому доводилося долати багнюку і повалені стовбури. За трактором пішла вантажівка. Вона везла усе необхідне, щоб допомогти лісу відродитися. Жовтому крану було найважче. Але він знав, попереду чекає робота, яку зможе зробити тільки. Екскаватор захнув колону, і всі машини увійшли в ліс. Попереду чекала велика праця. Перед машинами лежав перший замок. Щоб пройти далі, треба було розчистити шлях. Синій трактор уперся всією силою. Він штовхав стовбур, намагаючись відкрити дорогу. Екскаватор ковшем прибрав стовбур у бій. тепер шлях став рівнішим. Жовтий кран підійняв найбільше дерева. Лише він міг упоратися з такою вагою. Вантажівка забрала уламки. Вона відвозила все зайве, щоб звільнити стежку. Машини працювали разом. Кожна робила свою справу, і завал швидко зменшується. Синій трактор відсунув стору в обід і зробив перший прохід у завалі. Помаранчевий екскаватор розгрібав купу білок, звільняючи простір для друзів. Жовтий кран підняв стовбур угору. Завдяки йому шлях ставав безпечним. Червона вантажівка везла у ламки геть. Ліс поступово звільнявся від завалів. Разом машини діяли злагоджено. Кожна допомагала іншій, і шлях поступово відкривався. Синій трактор витягнув стобурк на халявку. Його сила відкривала дорогу далі. Помаранчевий екскаватор розчистив стежку від коріння й каміння. Дорога ставала чистішою. Жовтий кран підняв останнє дерево і звільнив дорогу. Попереду вже було видно світло. Машини розчистили завал. Ліс відкривав дорогу далі, і попереду чекала нова робота. Машини дісталися до струмка. Місток був зруйнований, і тепер їм треба було відбудувати його заново. Червона вантажівка привезла деревину. Тепер друзі мали все, щоб збудувати новий місток. Помаранчевий екскаватор розчистив берег і підготував місце для нового мосту. Жовтий кран поклав першу балку. Так починалося будівництво нового мосту. Синій трактор відповірнув балки до крану. Разом вони працювали з лавими. Червона вантажівка підвезла дошку. Вони стали настилом для нового мосту. Помаранчевий екскаватор вирівняв під'їзд до мосту. Тепер машини зможуть їхати безпечно. Жовтий кран поклав другу балку. Місток поступово набирав форму. Синій трактор підтягнув дошки ближче. Вони мали стати настилом для мосту. Червона вантажівка висипала останні матеріали. Усе було готове для настилу мосту. Помаранчевий екскаватор вирівняв берег з другого водою. Під'їзд став готовим для машин. Жовтий кран поклав дошки на балки. Настил мосту почав формуватися. Синій трактор. Червона вантажівка підвезла останні матеріали. Будівництво підходило до завершення. Машини завершили міст, ліс отримав нову переправу і знову ожив. Машини почали садити молоді дерева. Ліс поступово відроджувався. Помаранчевий екскаватор посадив перше деревце. Нове життя з'явилося в лісі. Синій трактор привіз нові саджанці. Ліс готувався до відродження. Жовтий кран встановив деревце на місці. Ліс отримував нове життя. Червона вантажівка підвезла волі. Нові дерева отримали перший полив. Разом машини. Завершили посадку. Новий ліс почав рости. До відновленого лісу поверталися тварини. Вони відчували, що тут знову безпечно. У променях заходу сонця машини споглядали свою працю. Ліс знову дихав життям. Тварини підійшли до машин. Вони наче дякували їм за врятований дім. Так машини врятували ліс. Вони відновили місток, посадили нові дерева і подарували надію на майбутнє. У гармонії з природою ліс знову ожив. Кожним сходом сонця машини працювали разом, будуючи місто шматочок за шматочком. Кожна машина мала свою роль. Кожен рух наближав міст до життя. Разом вони створили сильнішу, швидшу машину. Кожна машина довіряла іншій. Але навіть найсильніша командна робота може зіткнутися з неочікуваними викликами. А потім міст почав тремтіти. Міст був у небезпеці і машинам довелося діяти швидко. Одна помилка могла все зруйнувати, але машини не здавались. Тільки спільними зусиллями вони змогли зупинити крах. Міст все ще тремтів. Найважча мить була ще попереду. На межі краху кожна машина виклалася наповну. Одна секція була втрачена. Але машини не здавались. Вони мчали разом. Кожна секунда була на рахунку. Міст все ще був на краю. Один невірний рух міг зруйнувати все. Ще одна секція провалилася. Катастрофа здавалася незворотною. Вони об'єдналися як одне ціле. Команда сильніша за будь-який крах. Їхня сила трималася непохитною. Міст почав заспокоюватися. З останнім поштовком вони віддали все, що мали. Нарешті небезпека минула. Їхня командна робота врятувала становище. Вони стояли разом, пишаючись тим, що врятували. І так їхня робота продовжувалася. Сильніша, стабільніша. Разом. Але у природи були свої плани. Вітер перетворив їхнє завдання на нове випробування. Разом вони боролися з бурою. Кожен їхній рух був ідеально синхронізований. Промінь і машини були доведені до межі своїх можливостей. Доклавши максимум зусиль, вони нарешті взяли хаос під контроль. Нарешті шторм минула. Їхня сила тримала міст живим. Вони відступили назад, пишаючись тим, що разом врятували. Коли небезпека минула, робота продовжувалася сильніше ніж раніше. Кожне завдання перетікало в наступне. Їхня командна робота ніколи не припинялася. Та гордістю ніс свій вантаж уперед. Крок за кроком міст відроджувався міцніше ніж раніше. Нарешті балка була на місці. Їхні зусилля повернули міцність мост. Вони подивилися на те, що врятували. Міс достатньо міцний, щоб знову стояти високо. З відновленою довірою їхня робота пішла сильніше, ніж раніше. Кожен допомагав іншому. Їхня командна робота робила кожне завдання легше. Кожен рух поєднувався як шматочки пазла, що будує майбутнє. Точністю та силою балка зафіксувалася на місці. Разом вони милувалися своїм прогресом ще одним кроком ближче до мрії. І так їхня робота продовжувалася крок за кроком. Міст ріс. Кожен рух мав значення. Міст залежав від їхньої сили. Разом вони зміцнили основу, готуючись до наступного кроку. Твердими руками вони спрямували промінь на місце. Кожен рух мав значення: промінь мав ідеально підійти. Нарешті балка була надійно закріплена. Міст стояв міцніше ніж будь коли. Вони подивилися на свою роботу. Ще одна перемога їхньої командної роботи. Робота була далеко не завершена, але разом вони були готові до будь-якого виклику, що стояв перед ними. Навіть невеликі перешкоди могли зупинити роботу, але не надовго. Завдяки силі екскаватора самоскид знову був вільний. Знову вільний самоскид покотив далі ще сильніший поруч його друзі. Разом вони будували вище, сильніше. Кожен крок був кроком до майбутнього. Міст був майже завершений. Їхня командна робота зробила це можливим. Вони стояли разом горді. Міст був майже завершений. Нарешті вони підготувалися до останнього етапу. Міст майже народився. Останній шматок мосту опустився. Доля мосту в їхніх руках. Останній елемент було встановлено. Міст був готовий. Вони дивилися на своє творіння міст, збудований єдністю та силою. Вони перетнули міст, який самі ж збудували. Доказ їхньої сили та єдності. Зі свого мосту вони бачили місто майбутнє, яке разом будували міцніше. Вони рушили вперед. Горді будівники завтрашнього дня. І ось їхній міст стояв високо, символ єдності, сили та надії.